дванадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. Стихія потроху відступає. Кількість підтоплених будинків на Дніпропетровщині зменшилася. Наразі у воді шістдесят п'ять будинків. п'ятдесят сім у селищі Курилівка Дніпровського району, чотири в Обухівці того ж району та чотири у місті Дніпро. Залишаються затопленими сто двадцять три земельні ділянки та одна база відпочинку. В окремих районах області рятувальники відкачували воду з ділянок мешканців. За даними Укргідроенерго, весняне водопілля йде на спад. Проте фахівці застерігають, очікується й друга хвиля. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітря... Протягом ночі була одна повітряна тривога з загальною тривалістю тридцять дві хвилини. Загалом по Україні протягом доби противник завдав три ракетних, тридцять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Також напередодні ввечері окупанти вкотре тероризували Україну дронами «Камікадзе». Більшість із них нашим силам П П О вдалося збити. За даними Повітряних сил України, вдалося знищити чотири ударні Б П Л А з п'яти.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс та ще два важливих військових об'єкти противника. Загалом наші захисники ліквідували шістсот вісімдесят російських окупантів, знищили чотири танки, чотири бойових броньованих машини, п'ять артилерійських систем, чотири засоби П П О, п'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!
Одного священника Україна обміняла на двадцять вісім українських військовослужбовців, повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Контррозвідувальні заходи в У П Ц Московського патріархату розпочали ще минулого року. У результаті відкрито кримінальні провадження стосовно шістдесяти одного священнослужителя. Загалом суди вже винесли сім вироків стосовно окремих кліриків, які стали на бік ворога. А двох священників У П Ц віддали Росії по обміну. За словами очільника С Б У, ворог дуже цінує своїх агентів у рясах. Так, одну особу обміняли на двадцять вісім українських військовослужбовців. Також за матеріалами С Б У припинено громадянство України дев'ятнадцятьом священникам У П Ц Московського патріархату.
Я вже казав раніше, наявність ряси і кадила не є обтяжуючою обставиною, але й не звільняє від кримінальної відповідальності і жодних індульгенцій не дає. Працюємо виключно в рамках закону, незважаючи на церковний сан.
Володимир Зеленський підписав закон про іспити для отримання громадянства України. Документ передбачає екзамени з ОСОШ на рівень володіння державною мовою. Людина, яка хоче стати громадянином України, має подати письмову заяву про те, що в разі набуття громадянства він складе іспити та протягом двох років надасть про це документи. Упродовж двох років їх мають скласти також ті, хто отримав громадянство за визначні заслуги перед Україною, становлять державний інтерес для країни, проходять військову службу за контрактом, а також люди, які отримали дозвіл на тимчасове проживання. Невиконання цих зобов'язань буде підставою для втрати громадянства. Також президент України підписав закон, який не дозволяє географічні назви, пов'язані з Росією. Віднині забороняється надавати географічним об'єктам назви, що символізують, звеличують Росію або її пам'ятні місця, дати, події, діячів, які здійснювали агресію проти України або іншої країни. А також тоталітарну політику та практику, пов'язану з переслідуванням за критику тоталітарного радянського та російського режимів, у тому числі українців на тимчасово окупованих територіях. Автори закону переконані, що це дозволить очистити суспільний простір від нав'язаних ідеологем, а також встановить історичну справедливість і відновить українську історико-національну топоніміку, доповнить її іменами новітніх героїв. На Дніпропетровщині селяни виходили дев'ятимісячне немовля, яке важило три кілограми. Соціальні служби забрали ледь живе маля у молодої матері і віддали патронатним батькам. Ці родини виховують чужих дітей, які жили у жахливих побутових умовах, страждали від домашнього насильства або алкоголізму батьків. Журналісти дніпро ТВ побували в гостях у людей з великим серцем, які чуже горе сприймають за своє і творять справжні дива.
Проходьте, будь ласка, покажу вам нашу патронатну родину.
Глава сім'ї Сергій Ярина знайомить із кожною дитиною. Це одна з найбільших родин у селі Личкове Новомосковського району.
Це наш наймолодший Руслан, Тимур, Андрій, Тамерлан, Людмила, Софія, Рустам і Михайло.
Старший Андрій тренує м'язи на турніку.
Людмила демонструє гімнастичний місток. Аплодуємо. А маленький Руслан любить малювати.
Намалюй мені сердечко.
Апетит у кожного відмінний. Каструля борщу, зварена на десятьох, зникає на очах, розповідає глава родини.
Це приготовлено було вчора ввечері, в шість вечора десь, і сьогодні її вже не буде.
Мало хто знає, та здоров'ю і життю кожного з них загрожувала реальна небезпека. Жили у нелюдських умовах із батьками, які забули про свої обов'язки, повідомляють у соціальній службі.
Діти, які потрапляють в патронатну родину, всі пережили травму і стрес. Сама головна травма і втрата – це втрата родини, звичного місця проживання їх батьків.
У Сергія з дружиною двоє своїх дітей, тринадцять років досвіду прийомного батьківства і два роки патронатного виховання. Чоловік згадує найважчу історію, коли виховували трьох малюків однієї дуже молодої матері.
Привезли до нас дев'ятимісячну дитину, це вона важила три кіло. Це Крістінка була, братик у неї був Нікітос і Валюха. Там мати дуже молода, і вона вже, як цих трьох забрали в неї, вона вже була вагітна четвертим.
А дуже молода, це скільки років?
Як моя дочка старша, двадцять один чи двадцять два.
Навчати з нуля доводиться всьому. Першочергово елементарних побутових навичок, а потім і життю у великому родинному колі.
Приходять сюди і порой діти не знають, що таке совик, віник, там, каструля, викрутка. Ну, тобто всьому, чому треба вчити, розставатися дуже важко. Бо ти їх підняв, ти їх виходив і віддав.
Домашні клопоти відволікають, а справжнє щастя – то коли своїх і чужих дітей ставиш на ноги, пояснює пані Оксана.
Але це весело.
Да, часом це так весело.
Вони не дають старіти. Вони не дають застаюватися. Мені з ними комфортно, мені з ними весело, я з ними щаслива.
А зараз три-чотири називаємо своє прізвище і робимо отак от руками. Ми щасливі, ми класні.
Папа, дивись,
Три, чотири.
За законом патронатні родини беруть дітей на три місяці. Держава підтримує фінансово.
Незалежно від того, чи є статус у дітей позбавленого батьківського піклування, чи дитина-сирота, чи це дитинка зовсім ще поки в процесі позбавлення батьки, отримують два з половиною прожиткових мінімуму на кожну дитинку кожен місяць.
Через воєнні або знайдуть прийомних батьків.
Діти підготовлені до того, що вони будуть переміщені, діти адаптовані, діти е, отримали допомогу від батьків, від патронатних вихователів в тому плані, що вони здорові, Вони емоційно стабільні, і це дуже класно.
На Дніпропетровщині п'ять тисяч дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. В Україні наша область лідирує у створенні патронатних родин – двадцять одна сім'я. До речі, у травні на базі обласної соціальної служби відкривають нові курси для потенційних патронатних батьків.
Порося під ногами й у тарільці. Соцмережами ширяться відео з міні-пігами, що живуть в одному з ресторанів Дніпра. Однак, чи добре піклуються про тварин та чи не порушує це санітарні норми? Цікаву історію про незвичний персонал дивіться просто зараз.
Міні-піги, Шанель та Цезар починають свій робочий день. Вони позаштатні працівники одного із ресторанів Дніпра. Головний обов'язок в роботі – дарувати гарний настрій відвідувачам.
Мне настолько приятно сюда заходить, э, вспоминая детство. Вот просто вот так как раньше в селах <laughs> жили. Я отношусь нормально к тому, что в заведении есть свинки, есть людям, которые не нравятся, они сидят на первом этаже, людям, которые нравятся свиньи, хотят покормить, многие дети сюда забегают.
Хвостатий персонал працює тут півтора місяці і вже стали зірками соцмереж. Ідея завести поросят в ресторані виникла не одразу, але стала до вподоби кожному. Для тих, кому дискомфортно їсти в компанії п'ятачків, створили другу залу, куди тварин не пускають.
Після відкриття ми з колективом зібралися та думали, яку ж додати родзинку до нашого закладу. Можливо, це будуть папуги, щоб там співали, можливо, це будуть канарейки. А от прийшла така ідея з свинями. Ми їх усі любимо, це наші тепер друзі та співпрацівники. Цезарь в нас дуже ревнивий. Якщо тільки Шанель погладиш, то він біжить та обіжається. Шанель, вона більше любить випрошувати їжу у відвідувачів.
В ресторані запевняють, поросята чисті та охайні. І якщо хтось із гостей хоче їх погладити, офіціанти дають антисептик.
У нас є ветеринарні паспорти, всі ці свині привиті. Час від часу, там десь раз у десять днів ми їх купаємо.
Законом України не заборонено знаходження домашніх тварин у закладах громадського харчування. Головне, аби вони знаходились в належних умовах, які не доставляють їм дискомфорту. Це соціальні контактні істоти, вони радо взаємодіють із людьми. Та чи відвідувати заклади з тваринами – особиста справа кожного.
Зібрались якось мафіозі, лікар, шериф та красуня в одному місті. Сценарій голлівудського фільму? Ні. Це студенти університету третього віку опановують нову настільну гру «Мафію». Тож, кому вдалося перемогти, давайте подивимося. Місто просинається.
Турнір з настільних ігор для пенсіонерів у Дніпрі поповнився новою грою. Вперше слухачі університету третього віку зіграли у мафію.
Моя роль была красотка. Ходила по домикам, и все.
Пенсіонери перевтілилися у мафіозі, мирних мешканців, лікаря, шерифа та красуню. Усі грали вперше, але в ролі вжилися відразу і на сто відсотків.
Значит, город вас осуждает. Вы можете сказать свою прощальную речь.
За клевету считаю тех, которые меня клеветали, очистить.
Гра «Мафія» розвиває пам'ять, емпатію, інтуїцію та критичне мислення. А ще це просто весело.
Я була лікарем і вночі намагалась лікувати людей, але мафія мене, напевно, вичислила і убрала з арени.
Я была мафией, и, наверное, мне просто повезло, потому что выбили, у нас было три человека мафии, два человека выбили быстро, а я одна потом всех убивала.
Університет третього віку – це соціальний проект міського голови Бориса Філатова. Студентом проекту може стати кожен пенсіонер у Дніпрі. Участь безкоштовна. В настільні ігри пенсіонери грають щотижня і вони постійно змінюються.
Мне очень приятно, ну, что меня тоже подозревали. Я тоже хотела быть мафией.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Аварійні роботи проводять бригада ка пе «Дніпроводоканал» на проспекті Слобожанському, п'ятдесят шість. Через це припинено водопостачання за адресами на екрані. Також у зв'язку з проведенням аварійних робіт по вулиці Піхоти Короля, два без води тимчасово мешканці вулиць Піхоти Короля та Гордачі. Водопостачання за зазначеними адресами відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово.
А зараз традиційно поспілкуємося із черговим по місту. Які об'єкти були перевірені сьогодні, запитаємо Олега Семенко, директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Вітаю.
Доброго дня.
Тож давайте перша локація.
<coughs> С утра мы поехали на коммунальный полигон, который підпорядкован э, коммунальной предприятию. Э, И высадили там деревья. Мы это делаем уже в течение четырех лет. Это четвертый год будет, потому что наш э, мусороперерабатывающий комплекс — это, в общем-то, такой достаточно напряженный в экологическом плане объект. И чем больше там будет зеленых насаждений, тем лучше. Вот сотрудники департамента и сотрудники э, коммунального предприятия сегодня высадили <coughs> зеленые насаждения. Вот, проверили, как работает техника, как принимается Т Б О. Все работает, все идет по плану. Это была первая наша локация. Ну, а потом традиционный объезд города, выявление горячих точек. Сегодня мы были на улице, <clears throat> были на левобережном микрорайоне, улица Беляева, там очень старое запущенное кладбище, там образовалась стихийная свалка. К сожалению, это не единственный случай у нас в городе. Но коммунальники на- приступили, в общем-то, к ее зачистке, что и будет продолжаться всю неделю.
Ось можемо бачити. Тиждень, так, знадобиться?
Тиждень, так.
А коли виявили це сміттєзвалище?
Ну, це сміттєзвалище виявили ще на прошлому тижні, занесли його в реєстр, департамент веде такий реєстр. І вже ми дивимось далі, коли слушна нагода, коли його ми можемо зачистити, коли техніка освобождается. Поэтому вот сегодня чистим Беляева. Ну, на самом деле, семь экипажей работает именно в этот момент в городе, поэтому это только один из эпизодов, который попал на пленку.
Це містяни звернулися чи саме комунальники виявили його?
Э, Как я уже сказал, сотрудники департамента регулярно, каждую неделю объезжают город, выявляют, информацию нам дают, как телефонная линия, как жалобы, так и непосредственно рейды.
Угу.
Чистый четверг проводится у нас регулярно уже десятилетия. Поэтому вот это дает свои плоды.
Зрозуміло. Стосовно першої локації, так, стосовно полігону, ще скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни в роботі під час повномасштабного вторгнення і, можливо, плануються якісь зміни?
Ну, изменения какие? У нас достаточно напряженная работа с э, личным составом. Там все, вся работа и техника крупнотоннажная, многоосная, поэтому часть ребят призвали в лавы Вооруженных сил Украины. Это факт. Все остальное в плановом режиме, объем мусора не уменьшается. К сожалению, очень много мы вывезли мусора по, с объектов руйнувань. Это тоже как бы то, чего мы никогда не делали <clears throat> в мирное время. Но коллектив справляется. В общем-то, никаких замечаний нет.
Також щодо санітарного стану міста, так, екологія Д, визначений перевізник у місті, як вони працювали у Великодні свята і зараз у поминальні?
Э, В течение года у нас несколько пиковых точек. Это по особенно большому объему мусора, который продуцируется населением, ну и плюс еще погодные условия. Вот. Великдень — это всегда это плановое усиление, то есть идет зачистка города, у нас много мест, как я уже сказал, поховань, то есть это уборка территорий кладовищ, ну плюс культовые сооружения добавляют там мусора, потому что принимают огромное количество людей. Значит, усиленные были маршруты, порядка тридцати-тридцати трёх машин ежедневно выходит до сегодняшнего дня и будут выходить еще всю следующую неделю. Вот. Поэтому, в принципе, все, все под контролем. Город на самом деле чистый.
Тобто в цілому екологічна а, ситуація щодо вивезення сміття яка?
Аб- Абсолютно, абсолютно не просто контролируемо. Э, Если в прошлые года, далеко даже не будем ходить, в двадцать первом, в двадцать третьем году, в двадцать первом, в двадцатом, в девятнадцатом году у нас количество жалоб ежемесячно превышало несколько сотен, то на сегодняшний день за, считайте, практически уже за четыре месяца у нас в департаменте порядка тридцати жалоб. Да, по-, поступают жалобы с горячей линии, но самое главное, что мы оперативно каждую из них отрабатываем.
Зрозуміло. І ще хочу запитати, знову ж таки, щодо підтоплень, так, тема, яку обговорюють останні дні, яка зараз ситуація у Дніпрі з цим?
Э, Мы подтопление и уровень воды э, мониторим еженедельно. На вчерашний день уровень воды в Днепре поднялся на сто двадцать миллиметров, метр двадцать сантиметров. Хочу для жителей сказать, что пик на малых реках Украины половодья — это двадцатое — двадцать пятое апреля. Поэтому я слышал, там говорят, что будет следующая волна. Это не следующая волна, это просто э, любой водоем, любая река, она дышит. Поэтому расслабляться до двадцать пятого апреля я никому не рекомендую. Вот. Понижение существенное произойдет после двадцать пятого и тоже будет происходить постепенно в течение там недели, может быть, десяти дней. Огромное количество осадков, которые выпадают в верховьях рек, это касается всех, и Днепра, и малых рек, которые текут у нас по области. Они говорят только о том, что уровень воды пока будет на таком же уровне. Но на самом деле для природы это неплохо. Повені такої не було десять років, це як мінімум. Остання велика повінь була у дві тисячі третьому році, і тоді Оріль піднялась на два з половиною метри, Самара піднялась біля двох метрів, і Дніпро піднявся більше, ніж на метр п'ятдесят, метр сімдесят. Я дивився всю цю інформацію в джерелах, консультувався з водними ресурсами нашої області. Ну і, в принципі, я все сказав.
А, різ...
Ситуація більш-менш стабільна, почне падати вода після двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. І також ще одна нагальна тема – це от наближення тепла і збільшуються випадки паління сухостою. Давайте про це поговоримо.
Паління сухостою, ну, зараз мокра волога, волога погода така, зараз це не дуже там нас бентежить, але треба розуміти, що коли температура підвищиться, а дощі закінчаться, то спалахнути може. Ну і ми кожен рік призиваємо не палити сухостій, не палити листя і взагалі відноситись дуже виважено і акуратно з відкритим вогнем, де б це не було.
Які штрафи за це передбачені?
Ну, штрафи посилились. Зараз адміністративний це десь тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень, але можна нарахувати збитки. І тоді можна не одним штрафом відкреслитись, ну, можна і не відкреслитись одним штрафом, можна і отримати статтю, якщо буде збитки нанесені.
Що робити тоді зі сухостоєм?
Ну, сухостой треба вирізати. Ну, не палити це точно. Дуже багато людей, особливо на своїх садибах, вони виготовляють гумус, там роблять компостні ями. Це вихід для кожного окремого господарства. Я можу це порекомендувати. А все інше – це робота комунальних служб, якщо це касається міста, або сільхозпроизводителів, якщо це <clears throat> вигани, пасовиська. Це вже процес.
Зрозуміло, дякую. І також ще щодо пожеж. Чи фіксуються випадки пожеж на сміттєзвалищах? І якщо так, то чому це відбувається і як уникнути таких ситуацій?
Э, Понимаю, о чем ваш вопрос. Буквально несколько дней назад пошли жалобы от жителей Диевки, якобы горит наш полигон. Заявляю со всей ответственностью, предоставили материалы. Наш полигон за все время своей работы не горел ни разу. И этот случай, это э, возгорание несанкционированной свалки в селище Диевка. Мы все это зафиксировали, вызв- зафиксировали видеосъемками с дрона. Поэтому, что касается нашего полигона, это э, инсинуации. А что касается непосредственно самого пожара, МЧСники выехали, все потушили. Ну, а жителям, которые живут и создают эти свалки возле своих домов, для того, чтобы их не убирать, палят, ну, надо быть как бы свідомими громадянами і цього не робити. Но такие случаи будут продолжаться. Это такой очень специфический район Диевки. Свалок там всю жизнь огромное количество. Вот. Некоторые э, наши жители пытаются на этом спекулировать, скажу прямо как есть. Вот. Каждый случай мы разбираем, разбираем отдельно, ликвидируем его, по- особенно его последствия. Ну и, в общем-то, работаем в этом направлении каждый день, из месяца в месяц, из года в год.
Зрозуміло, дуже дякую, що завітали до нас сьогодні.
І я вам дякую.
Сподіваємося, свідомих містян буде дедалі більше. Нагадаю, з нами був Олег Семенко, директор департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. На все добре.